Тому що Бог нас закликає миритися, прощати. Матвія вісімнадцять п'ятнадцять. Якщо загрішить твій брат проти тебе, піди і докори йому віч на віч. Дуже важливо. Коли послухає тебе, ти придбав свого брата. Ще Біблія, до речі, дуже гарно відповідає на питання, чи є ліміт нашому прощенню, скільки раз я можу прощати в день, скільки не можу. В тому самому розділі, вісімнадцятому розділі, двадцять перший двадцять другий вірш. Тоді, підійшовши до нього, до Ісуса, тобто Петро, сказав: Господи, якщо загрішить мій брат проти мене, чи маю я йому прощати до семи разів? Ніби високий level. Сім разів. Відповів йому Ісус: не кажу тобі до семи разів, але до сімдесяти разів по сім. Бог каже, якщо проти вас згрішили, якщо вам завдали біль, і вам здається, що це гріх, вам потрібно піти з цією людиною поговорити. Тому що, можливо, дійсно і не був факт гріха. Можливо, ви собі багато всього надумали, накрутили і тепер мучитеся. Треба йти, як написано, піди, докори віч-навіч і розберіться в цих стосунках. І якщо тебе просять вибачення, то треба постійно прощати.